Привіт, друзі! Цього року все склалося на купу. Соя, соняшник, соя і одразу й кукурудза. Сьогодні поїдемо збирати сорт Маніфік торгової марки Агроритм. Побачимо, що насипи не сильно радують нас в нашому регіоні, в нашому районі урожаї по кукурудзі, так як і по всьому. Щось випригнуло, щось не сильно. Кукурудза побачимо, ну, зробимо в кінці певні висновки, також якось визначимо, спробуємо визначити урожайність, принаймні по прицепу, на око, ну, щоб орієнтувалися і також бачили, що до чого, у кого краще, то, звісно, радісно за вас, а в кого гірше, не дай Бог. Не потрібно гірше, хай буде <laughs> краще, краще. І завантажимо його транспортером. Певні речі я там також зробив, на швидкоруч змайстрував, що будемо працювати таким чином. Зараз хлопці вже молотять, бистренько газуємо на поле і побачимо в процесі, що там відбувається, що, як, до чого. Поїхали. Кукурудза, сорт Маніфік, торгова марка Агроритм. По цьому відео попрошу не судити за сорт, тому що цей сорт пережив і те, що він вижив, це вже добре. Так як і будь-яка культура цього року в нашому регіоні. Тому що, розмовляючи не з одною людиною, от наші оці райони, ця спека йшла звідти Румунія, Молдова і сюди ми тут з краю. Вона черканула найбільше. Тобто і по карті епіцентра тої жари ми практично були в центрі. Одеська область туди відхватила менше, Кіровоградська менше, а саме Вінницька область і ця південна наша частина, а особливо Томашпільський, Могилів-Подільський, колись був і Ямпільський район, і оці регіони вони відхватили більше. Тому що приїжджаючи, он водій приїхав забирати зерно, то каже, кілометрів 40 далі, як до Вінниці, є і кукурудза краща, є і соняшник ще стоїть зелений, а в нас це все повигорало. Але на рахунок цього сорту я вам скажу, що він показав надію. До цієї жари, якщо судити, то в принципі ніяких запитань до нього немає. Два качанчика повикидав, я відео показував. От здавалося, що це воно. Але цих 10 днів жари перекресло на всіх культурах, і на сої, і на кукурудзі, і по соняшнику тих там тона 950 кілограм, то був не його потенціал, його потенціал набагато вище. Але те, що він вистояв там, це вже великий плюс і дав такий результат порівняно з остальними. Кукурудзи є, збили в нас на сілос, не чекали збору. Хтось, хоча б так як я, мені потрібно свині годувати, то потрібно забрати, тому що якби збив на сілос, я б купував це зерно. Ситуація така, що хлопці молотять, каже, геть не цікаво. Побачимо, скільки всипе.
Но показники по селі і по навколишніх селах не сильно великі. Є ще один такий момент, що саме стараємося посіяти чим пошвидше. Тут палка в двох кінцях. Хочеться вологу зловити, і щоб ця рослина, ну, нормально розвивалася. Але цього року так співпало, морози проскочило. А саме фаза цвітіння, що по соняшнику, що по кукурудзі, попало в цю жару. Хто трішки пізніше посіяв, можливо, трішки є там качан, я по-чесному кажу, що не їздив, не дивився. То, можливо, там є. Хто раніше, також трішки. А я прям попав в цих 10 днів, коли вона цвіла, впала жара, ввалила, попалила листову систему, а зрозуміло, як листової системи немає, рослина далі не вегетує, вона перестає, скидає все, що її, вже пробує сама вижити, хоч прожити до якогось періоду. Ну, що зробиш? Так, ще рано кукурудзи не збирали, вона суха, сухісінька, волога приблизно 14,5%. Це про багато чого говорить. Тобто, на рахунок цього, але сорт потенціал, якщо вести мову до жарі, до цих 10 днів, то він показував потужний потенціал, просто сильний, і здавалося, що буде надія. Але таке, сорт Маніфік сіяний, обробіток попередник пшениця, проводилась оранка 22 сантиметри, весняне закривання вологи важкими боронами, передпосівний обробіток ґрунту була культивація, сіялася приблизно плюс-мінус день 15 квітня, додавалося 80-90 кг селітри. Сівалка спрацювала, як бачите, прекрасно, схожість можна навіть по коріннях подивитися. Прекрасна, насіння якісне, високоякісне, навіть скажу. Підтримуємо нашого українського виробника. Це такий рік. По цьому рокові нічого поганого не можу сказати. Те, що вистало, та й добре. Проводилася гербіцидний обробіток ґрунту, площа не засмічена, бачите, є де-не-де буранчики, але в такий період це вже допустима така норма. Не бажана, але допустима, на мою думку. Проводилося також листове підживлення лише цинком, без додавання карбаміду, так як вже була оця жара, не хотілося підпалити її ще листя, ще на ранніх стадіях лише пройшовся цинком. Міжрядковий обробіток ґрунту, якщо не пам'ятаю, сказав чи не казав, і збір.
Велика, дебела, але ну, зараз воно так розділилося на дві частини. Ця частина, яка по центру поля, взагалі шиш, та частина, що ліс трішки закривав, так як і сою я розповідав, там трішки є. Зараз побачимо і тут, і тут, і побачимо, що всипе. Ходімо. Ось така ситуація з цієї частини, якщо розділити ділянку навпіл поздовж, то з цієї схід, захід, щоб розуміли, то картина, ну, яка є, потрібно показувати, що є. Тут ж не те, що тут агроритм і таке насіння. Насіння класне, насіння бомбезне, але жара її настільки виснажила, що вона не змогла виготувати. Було два, ось, він завмерший. Він завмерший, практично на кожній, погляньте, він завмерший. Все. Тут не змогла, ось. На кожній було по два, ось. На кожній, я ж не обманюю, ось. Ось. На кожній було по два качанчики, але спека заставила її просто це все скидати. І це вже вона дотягувала. Плюс не запилилося, тому що бджола, коли на ґрунті там було 60 градусів, плюс-мінус, то скажу, яка ж рослина витримає. Соняшник, він хоч трішки має листову певну систему, яку закриває оце міжряддя. А кукурудза поопускала листя, і воно все валило її під корінь, оця жара. Ну, такі моменти, такі моменти. По цьому рокові судити, ну що судити? Тут висновки не зробиш, розчаровуватись не потрібно. Два попередніх роки кукурудза дійсно не дала так, як потрібно. Тут посіяв вже нормальний сорт і зажарила жара. Такі справи. Ходімо туди, побачимо, там трішки хоч є на що подивитися. І інша частина, якщо розділити навпіл, тут ліс трішки прикривав. Хоча б тих 2 години, 3 години, кому як попало, але під жарою вона знаходилась менше. То тут хоча б кожен, хоча б якийсь шушок. Це не те, що якийсь там приклад, що там. Тут немає зараз про що розмовляти. Але тут хоча б є. Отих пару годин менше світлості дало такий хоча б результат. Тобто також як на сої, ця частина підтягне ту і в середньому тут факт, що щось вийде. Тобто ситуація така. Така ситуація. Не, далеко не весела, наробила ця погода, температура справ. Тому ставка ставилася на кукурудзу. Скажу вам по правді так, як є, і по сівозміні, тобто засівалася більша площа кукурудзи.
Можу сказати, що ставка не спрацювала. Жара все ж таки добила. Соняшник і то краще витягнув, якщо обрахувати оці всі питання, ніж кукурудза. Але кукурудзу змушений не те, що і не збивав на сілос, тому що скота у селі мало. Ну, скільки там хто зумів де знайти, той тому збив. Хоч також це там сильно вигодно не вийшло, але щоб і пробрати площу, і підготовити до посівних робіт, то ті зробили. А мені зерно потрібно, тому змушений збирати, як не є, що всипе, тому що ти ж поросят не виріжеш, іде певний процес, ти його спинити не можеш. Або на силос не було кому продати, і продати силос, щоб потім купувати зерно, то вже вирішено було йти до кінця в цій ситуації, що що всипе, то всипе. Ну нічого, це головне здоров'я. А це все така ситуація. Ну і так буває. Шкода, що вже четвертий рік з нею, так чи третій буває з цією кукурудзою. Але цього року все, ще раз кажу, що пострадало. Що покажу вам, як хлопці працюють. Зозульки бабчині працюють, мотлоша ці поля, що капець. Молодці, хай крутиться, вертиться все, нічого не ломиться. І також здорові були, покажу, як там працює, і завеземо зерно, загрузимо на транспортер. Надіюся, там також буде без ніяких происшествий. Зробимо в кінці висновки, підсумуємо певні якісь думки, що до чого, як, яка врожайність. Щось скажемо.
Що ж, друзі, добрались. Зараз будемо пробувати завантажувати. Значить, плитку я вже не чіпав, но його в баню. Двері позбирав, поскладав. І зараз пробуємо таким чином. Трос є. Зв'яжемо борта. І хоч тут не напрацюємося, але щоб було результативно. Ну, в цілому зараз побачимо. Трішки нахил туди. Не, не сюди. Оп! Повинно бути. Да, ну може 10 сантиметрів як натягнете, то буде добре. Хорошо. Отак. Зараз зв'яжемо. Опа.
Ну, там нічого не буде. Там нема маси такої, щоб воно так різко давило.
Помаленьку буде сипати, бо транспортер може закинути, чи ні? <laughs> Трохи є, це обнадійливо було. Скільки? 2,5, да? Все, від цього будемо відтурлюватися. А після цього <laughs> ногами від берега. А?
2,5, ну, навіть десь до того.
До трьох. Накиньте ще 200 кіло, і якраз вийде рівно по гектарах. <laughs> Ай, що буде, то буде. Що такий рік зажарило, спекло все. То, що воно вистояло, йому вже пам'ятник треба ставити. Що зробиш? Чого не зробиш? Нормально, хорошо все. Хоч якось за щось вчепити. Так, тут сюди. Щось воно буде. Нам. А? Нам не перший раз вилазити з такої <clears throat> позиції. Але повинно бути, зараз побачу. Там небагато, можна і відром поносити. Зараз я заведу. Так, тут ключі. Припіднесіть його, а я буду притримувати. Воно там пилюка, блядь, є.
Він потягне. Ну що ж, друзі, завантажили. В цілому така ситуація, як є, це не розчарування, а це не сльоза, це пилюка, а це не розчарування, це просто втома. Скажу по правді вам так, як є. Моя думка, і думка так вже, яка складається з тими, з ким розмовляєш, таке береш середнє, що ця жара всім дала бамбулей. Просто всім. Більше, менше. Тут повпливало на урожайність уже термін посіву. Хто посіявся на неділю швидше, трішки кращий є урожай. Скажу вам по правді так, як є, тому що процес запилення відбувся. Хто пізніше, не знаю. А я попав саме в цю розчоху, коли запилення відбувалося, процес запилення в кукурудзи, саме в цей 10-денний термін я влип. Тому 900 кг з гектара такий результат. Така ситуація у нас плюс-мінус, плюс-мінус. Це, я вам скажу так, щоб не вдаватися в цифри, це такий середній результат, навіть середній трішки плюс. На жаль, оця спека звідти, Румунія, Молдова і сюди через річку Дністро до нас, і Дністер, верніше, і до нас і завітала. Попалила багато що туди далі 40 кілометрів 30, більш-менш також, за словами хлопців, що більш-менш є краще, краще. А в нас тут побешкетувала доволі непогано. Тобто випробування сорти такі проходили, і всі культури проходили доволі дебелі, непогані.
По цьому, щоб щось сказати по сортові, насіння якісне було, пам'ятаю, відео знімав, робив огляд, що по соняхові Альдазор, що по кукурудзі Маніфік. Насіння якісне, насіння виповнене, щоб показати вам, ну отак, як бачите, багато оцього, яке завмерле просто. А насіння саме по собі, яке є, дивіться, яке крупняцьке. Я такого насіння ще навіть не зустрічав. Погляньте, таке цікаве, воно таке прям крупне. Щоб був хоча б один качан, я вам скажу, там можна було б замилуватися. Так як я до цієї жарі, ну і під час, і до цієї жарі приїжджав, знімав відео також, то я вам скажу, потенціал вона давала. Воно в мене настрій просто підносився, там в очах долари не світилися, не думайте, не з тих, що наперед забігає, знаю, що все може бути. Але от такої кукурудзи в мене не було. Скажу вам так, як є. Два качанчика, один вистрілював, один виходив вже, а другий з-під листочка під початок появлявся. Але ця жара зробила свою справу, побила, добила, попалила листя, попалила листову систему, вегетація рослини, зрозуміло, вже не та, вона вже думала, як би самі вижити. Така ситуація невесела, скажу вам по правді, тому що надіявся хоча б на 1,5 тони. 900 кілограм, але сказати об'єктивно, що це все зіпсувало тих 10 днів тієї жари. Це не була посуха, це не посуха була, це просто аномальна спека була, яка спалила урожай. Тобто надбавку всі культури, верніше те, що мало бути при засусі, то тут навіть вони того не отримали, тому що тут була аномальна жара, яка знищила просто той потенціал, який би могли дати ці культури при засусі. Скажу вам так. Тому такі справи. Будемо працювати далі, не будемо розчаровуватись ні в якому разі. Будемо планувати, а там, як Бог дасть. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.